Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді зарядна станція від Zendure, якщо я правильно прочитав. Перед початком попрошу підписатись на канал, поставити вподобайку та написати будь-який коментар. Це допомагає розвивати україномовний YouTube. Відкриваємо коробочку. Я підозрюю, що в цій коробці є ще одна. Це транспортувальна, а під нею є вже так. Бачите, я був правий. Так, дуже цупкий картон, пошкодитись шансів небагато було в неї. Ой, вона така важка, зараз одну секундочку. Ось так. А тепер оглянемо детальніше. І що ми бачимо? Що 607 Вт годин ємності і, напевно, 600 Вт потужності з одного порта чи з двох. Подивимось. Також, що там у нас ця сторона? Така вся на пломбах, ще ні разу не відкривалась. Дивимося, що там у нас. Так, опа. Відкрив. Інструкція. Інструкція. Українська мова є. Ось чудово. Плюс за це. Запаковано все дуже круто і класно. Блін, яка ж вона важка. Опа. Так, відкладемо. Що там ще дві якихось коробочки. Я так поняв, це блок живлення і якісь дроти. Купити Zendure по найкращій ціні допоможе Є-каталог. Бачимо, що ціни починаються від 12 745 гривень і закінчуються 30 тисячами. Відсортуємо за ціною і бачимо, що найнижча ціна 12 745, інші магазини продають трішечки дорожче. Також можна подивитися детальні характеристики. Пікова потужність 1000 Вт, довгочасна 600 Вт, ємність 607 Вт годин. Окрім того, 26 грудня Є-каталог розіграє ваш список бажань розміром 20 тисяч гривень. Деталі у описі відео. Що там в коробках? В першій коробочці бачимо блок живлення. Блок живлення у нас 20 вольт 6 ампер, тобто що 120 Вт. Ну, непогано. Але хотілося б більшого. І у другій коробці у нас кабель з двох сторін, який має автомобільну вилку. А також звичайний кабель до блока живлення. Ось такий. Це. І до самої зарядної станції. Вона виконана з пластику та алюмінію. Оце сіреньке, це все алюміній. А торці у нас пластикові. Один та інший. У нас з двох сторін. У мене немає переду і заду, як я зрозумів. На цій грані у нас LED-панель, яка вмикається. Так, довгим натисканням світить доволі яскраво. І розетки 220 вольт європейського зразка.
З протилежної розеткам стороні ми бачимо дисплей, як його вимкнути. Якщо ми ось так. Дисплей, на якому показано рівень заряду зарядної станції, вона прийшла 56% заряджена. Чудово. Час, який вона пропрацює при даному навантаженні, так як навантаження немає, то вона показує 99,9 годин. Вихідна потужність і також які роз'єми зараз активовані USB-A, USB-C. Оцією кнопочкою я активував їх. У нас два Type-A роз'єма, три Type-A і один Type-C. Як я бачу по позначеннях, Type-A роз'єми мають тільки 5 вольт. Ми це перевіримо, але якщо це так, то це мінус. Два DC роз'єма 5,5 на 2,5 на 120 Вт. І два вихідних DC роз'єма на 12 вольт 6 А, тобто 60 Вт. А також роз'єм під автомобільну зарядку, який я також бачу двонаправлений. Він є і вхідним, і вихідним. На вхід 12,6 вольт і вихідний 12 вольт 10 А, тобто 120 Вт. Непогано. Поставимо Zendure на зарядку, подивимося, наскільки швидко вона буде заряджатися. Так. Бачимо, що йде зарядка з DC роз'єма. І так, чому зникла? А ось 90, 114, 116 Вт приймає на зарядку. А тут перемикається, зрозумів. Величезний дисплей, величезні цифри. Краще би зробили, щоб було два значення віддачі та прийому. 120 Вт це не надто багато. Спробуємо під'єднати ще Type-C-шну 100 Вт зарядку. Подивимося, чи будуть сумуватися потужності і чи зможемо зарядити ми нашу станцію швидше. Підключаємось. І що бачимо? На кабелі бачу, можливо, вам не видно, не видно. 75 Вт, 84. Іде споживання з блока живлення Type-C. І потужність заряду росте 195 Вт. Блін, як же ж незручно. А ось 203 Вт, 206. Чудово. Тобто рідним блоком живлення 120 Вт, додаємо ще один на Type-C і получаємо 200 Вт. Ну, це вже такий плюс. І що виходить, зарядиться за одну годину, за 1,8 години, тобто приблизно десь за там 100 хвилин. Але ми маємо ще один вхідний роз'єм, це автомобільна вилка. І виробник поклав нам такий кабель. Подивимось, чи зможемо ми заряджати з трьох джерел живлення цю зарядну станцію. Підключаємось, і я використаю All Powers свій. Ось у нього є автомобільна розетка, але вона тільки вихідна. Тому підключаємось та включаю DC роз'єми на ній. Так, включив станцію. І що? Так, а як роз'ємчик цей включити? Мав би сам включитись, напевно. А можливо, треба включити ось ці.
О, <laughs> да, дійсно. І ми отримуємо 88, 90, 95 Вт йде по цьому роз'єму, 120 Вт тут і 95 по Type-C. Ітого, так. Ну, перемикайся. 305 Вт потужності на заряд. Це, звісно, круто, але краще би вони зробили блок живлення на 300 Вт, і щоб вона заряджалася за тих самих 2 години сама, а не з трьох джерел. Ну і це все одно я зарахую до плюса, тому що не всі так вміють. Перший раз бачу станцію, яка з трьох джерел одночасно може заряджатися. Зарядна станція повністю заряджена на 100%, зарядочку не бере. Будемо проводити тест ємності. Тест буде через Type-C роз'єм потужністю 100 Вт. Підключились. І що? Не бачу напруги. Дивно. Ось з'явилося 20 вольт. Запускаємо. 98,5 Вт знімається з зарядної станції. Закінчився тест ємності, він тривав 5 годин 47 хвилин. За цей час було віддано 570 Вт годин ємності. Це вражаючий результат, це більше, ніж 93% коефіцієнт корисної дії. Дуже круто, величезний плюс. При цьому станція не перегрівалась, вона кімнатної температури і в неї немає кулера, тобто вона з пасивним охолодженням. Відразу ставлю її на зарядку. Буду заряджати тільки її рідним блоком живлення. Підключаємось. Бачимо, що на ній 0%. І вона відразу приймає 120 Вт потужності, 118. Пише, що зарядиться за 6 годин. Перевіримо протоколи швидкої зарядки. Почнемо з Type-C роз'єму, підключаємось. Використовую Fnirsi FNB58, запускаємо автодетекцію. Power Delivery 100 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC до 12 вольт, Huawei FCP, SCP до 25 Вт, Quick Charge 2.0, 3.0, BBK немає, Pump Express немає. Ну, достатній набір протоколів.
І тепер Type A роз'ємчики, але я підозрюю, що ми отримаємо 5 вольт 2,4 ампера максимум, так як і вказано виробником. Ось так, щоб вам було видно. Apple 5 вольт, Battery Charging. І усе. Три повільних роз'єми. Шкода, що немає на жодному, а бажано на двох, а ще краще на трьох, хоча б Quick Charger 12 вольтового. Мінус. Пульсації на потужності 100 Вт. 60 мВ. Це в 4 рази менше норми. Чудовий результат. В 2% вкладаємося з великим запасом. Плюс. Чи може станція одночасно заряджатись та віддавати навантаження? 100 Вт знімаємо через електронне навантаження і підключаємося для зарядочки рідним блоком живлення. І так бачимо, що навантаження не перезавантажилось, тобто працює одночасно і віддає потужність, і заряджається. Ну, щось пише, що output 97 Вт, а input немає. Хоч показано, що зарядка йде на DC. Дивно. А якщо вимкнемо? Так, ось бачимо, що при навантаженні 97 Вт станція пропрацює. Ось вона коригує свої дані. І що, скільки вона пропрацює в такому режимі? Ось 6,8 годин. А якщо ми підключимо зарядний пристрій, то відразу піднімається час, який буде працювати станція. З цього роблю висновок, що все ж таки зарядка йде, але чомусь на екрані не показано потужність цієї зарядки. Перевіримо потужність інвертора через ваттметр. Ось я підключив фен дружини. Вмикаємо і що? Бачимо, що 564 Вт. Так. Вимкнули. І що навантаження? Потужність зменшилась. Включаємо знову. З затримкою, але показує. 564 Вт, а подивимося, скільки показує на дисплеї станції. 559. Тобто інвертор показує навіть більше, ніж зарядна станція. І бачимо, що фен пропрацює від цієї станції 1,1 години. До лівої розетки я під'єднав ось цей фен, який споживає приблизно 250-270 Вт, а до правої ось цей, який споживає 560. Подивимося, чи можна одночасно двома фенами користуватися. Таке робити, звісно, не треба, але у нас тут тести. Вмикаємо спочатку менший. Так. От. Потужність 290 Вт. І тепер вмикаю ось цей більший.
Потужність зросла до 855 Вт, це більше на 255, ніж заявляє виробник. Станція виключилась через перевищення потужності. Але це й очікувано, бо ми її перевищили. Навантажимо станцію 500 Вт приблизно і заміряємо, чи зможе вона справитись з нагрівом без активного охолодження. Тобто тільки за допомогою, я так розумію, цього радіатора, який виступає у ролі корпуса. Зараз на станції 24 градуса. Так, вмикаємо навантаження. Ось 478 Вт споживається. І на годиннику у нас 11:14. Через 15 хвилин заміряю температуру, подивимося, що там. 15 хвилин, як триває навантаження потужністю 478 Вт. І дивимося, що там по температурах у нас. Піднялась трішки, була 24, стала 28. А з другої сторони? З другої сторони 27, 28. Продовжуємо експеримент. І от розрядилася вона приблизно на 23%. 30 хвилин навантажуємо станцію майже 500 ваттами. Подивимося, що там з нагрівом. Так, морда. 28, о 30 на дисплеї. Так, ось тут 32. Ну, трішечки підросла температура, але не критично. Це півгодини майже на максимальній потужності. Я думаю, що ніяких проблем з перегрівом у цієї станції немає. Чудовий результат. І за півгодини ми посадили її десь на 40%. Все, вимикаю навантаження, ось фен. Це потужність зменшилась. Розміри. Довжина 295 мм. Ширина 190 мм і висота 140 мм. Вага 6,9 кг. До висновків. Почнемо з мінусів. Основний мінус – це всього-навсього один USB роз'єм швидкий, який може працювати там з 100 ваттами. Три роз'єми, які мають 5 вольт, в 2023 році це супер неактуально. Чому не зробити хоча б два 12-вольтових роз'єма USB-A? Непонятно, наскільки це здешевило конструкцію і так хорошої станції, не знаю, там $1 зекономили, ну таке собі. Другий мінус — це блок живлення, де він ось, який має всього-навсього 120 Вт потужності. Вони намагались компенсувати швидкість заряду за допомогою Type-C і DC роз'єма. За це плюс, але хотілося б, щоб трішечки потужніший був блок рідний і щоб вона могла заряджатися хоча б там за 2,5 години. Тобто треба було зробити блок на 200-250 Вт. Але цей мінус ми можемо компенсувати, це він, ну, не прям критичний. Я показав, що потужність заряду досягає 300 Вт і станція заряджається за 2 години, просто через маленький костиль. А тепер до плюсів. Неймовірний коефіцієнт корисної дії. 93%, більше ніж 93% станція віддає від заявлених виробником 607 Вт годин. Це класний результат. Другий чудовий плюс, ну прям вражаючий, в інших станціях я такого не бачив, вона абсолютно безшумна. Тобто кулера немає, вона не перегрівається і при цьому не шумить зовсім. Ні при зарядці, ні при розрядці. Це мені дуже сподобалось. Також сподобалось, що є вихідні DC-роз'ємчики, які ми можемо використати для живлення роутера, оптоволоконного перетворювача. Інвертор 600 ватний, чесний, без проблем видає 500 Вт, довго тривало, і я думаю, з 600 він би точно справився, просто немає в мене навантаження такого якраз конкретно під 600 Вт. Але думаю, проблем не буде. При цьому вона компактна і по дизайну мені також подобається, має дві розетки, розетки європейського зразка, має ліхтар, який доволі яскраво світить. Розміри компактні. Чи хотів би я її собі? Звичайно, хотів. Але маю Allpower SR600, вона меншої потужності. Ну, в цій станції вона виграє хіба що наявністю швидких USB роз'ємів. Там дійсно краще. Ще один мінус, який згадав. Хотілося б, щоб і вихідна, і вхідна потужність відображались окремо. Це такий супермінімальний мінус, але плюсів значно більше. Як на мене, чудовий варіант, а зараз тим більше там акційна ціна просто класна. Чи раджу до покупки? Звичайно, раджу. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.